Будьте здорові! Ми так довго чекали весни, що захворіти зараз – це ледь не найбільше розчарування. Ну хто у здоровому глузді погодиться проміняти прогулянку під весняним сонцем у весняному одязі на головний біль, нежить і високу температуру? Сьогодні ми розкажемо кілька способів, як не звалитися з весняною застудою і зберегти гроші. Чому березень і застуда загнали на лікарняний так багато лозівчан? Як вберегтися від застуди? Спосіб для лінивих, спосіб для зайнятих і комбінація обох. Самолікування як вибір між добросусідськими стосунками і власною печінкою. У поліклініках Лозової вишукуються черги із застуджених людей. Цієї весни лікарі говорять про особливо відчутний сплеск гострих вірусних інфекцій. Співпали одразу кілька факторів.
На данный момент у нас в Лозовой не фиксируется гриппа, а просто острые вирусные заболевания, которые являются разновидностью острых респираторных заболеваний. Погода нестабильная, холодная, ветреная, влажность повышенная, э, немножко становится теплее, люди раздеваются, снимают шапки, мокнут ноги, поэтому заболевают чаще.
Висока температура, біль у голові, спині й ногах, нежить. Весняна застуда набагато неприємніша, ніж осіння чи зимова. Вона довша. Навесні організму складніше боротися з навалою вірусів, які так і кружляють навколо. У березні-квітні нам вже катастрофічно не вистачає вітамінів, цих підсилювачів імунітету. А зараза все ще переслідує. Де більше людей, там більша вірогідність спіймати ГРВІ – гостру респіраторну вірусну інфекцію.
Характерно для всех э, респираторных заболеваний является то, что болеют там, где больше скученность населения. Поэтому если это школа, детский садик, э, в массовом там, в городе э, больше заболевают, чем, например, в селе.
Найпростіша і найдешевша профілактика – це сховатися від вірусних застуд. Можна не виходити з дому. Якщо ж у вас є можливість утекти у тихе місце, ви взагалі щасливчик. У селі і зарази менше, і весна пахне проникливіше, і годують здоровіше з цибулькою та чесничком. Але навіть якщо ви не можете кинути свою дуже відповідальну роботу або ж не маєте хатинки у домасі, то і для вас є купа способів вберегтися.
Так, но есть даже несколько правил для того, чтобы уберечься от О Р З. Это соблюдение личной гигиены, мыть руки после прихода домой, после школы, после работы, э, промывание носа слабым солевым раствором, э, для, э, для того, чтобы инфекция, которая попала в течение дня, мы ее смогли вымыть и остаться здоровым, не ходить в толпу. Э, Питание должно быть разнообразным.
Щоб не захворіти, варто одягатися по погоді, тримати ноги сухими, перевзувачку у школі в нас вимагали недарма, більше рухатися, уникати скупчень людей, мити руки протягом дня і промивати ніс ввечері. Промивання носу – це простий і дієвий елемент профілактики і спосіб вберегтися від застуди. Сольовий розчин змиває усю ту інфекцію, яку наш ніс спіймав протягом дня. Почали застосовувати цей спосіб індійські йоги ще до нашої ери. Лікарі найчастіше рекомендують або закапувати ніс розчином солі, або використовувати готові розчини з розпилювачем. Ці рекомендації можна об'єднати. Спочатку ви купуєте готовий розчин обов'язково у скляній пляшці. А потім, коли він закінчується, наливаєте у неї звичайний і набагато дешевший фізрозчин. В аптеці запитуйте той, що в ампулах, щоб розчин завжди був стерильним. І не забувайте, перед кожним використанням скляну пляшечку обов'язково потрібно ретельно мити і занурювати в окріп. Основою профілактики є повноцінне харчування і вітаміни. Щоб ваш організм мав достатньо сил опиратися вірусній загрозі, його потрібно підгодовувати вітаміном С. Він міститься у купі смачних речей – цитруси, яблука, ківі, обов'язково свіжа і квашена капуста. Але ніщо не зрівняється із сушеною шипшиною, обліпихою і смородиною. Пам'ятайте, яблуко восени і теж яблуко навесні містять різну кількість вітаміну С. Він руйнується у процесі зберігання.
Нужно ли есть яблоки, э, купленные в супермаркете? Их срок хранения до двух лет. Можно задуматься об этом вопросе, нужно оно или нет. И те же самые огурцы и помидоры, которые растут в теплицах на гидропонике с добавлением азотистых удобрений, тоже не являются хорошим продуктом.
Добова доза вітаміну С для дорослої людини становить приблизно сто міліграмів. Але точне дозування навіть для профілактики має призначити сімейний лікар, виходячи з вашого віку, ваги і змісту амбулаторної карти. Просто при нагоді спитайте його про це на майбутнє, щоб не бігати щораз, як наближатиметься вірусна загроза. Тим більше без лікаря не варто призначати собі полівітаміни. Ваша помилка може боляче відгукнутися.
Поливитаминные комплексы являются медицинским препаратом, и поэтому так же, как и другим лекарствами, можно отравиться. И назначать самому себе не рекомендовано, потому что есть еще такое противоположное, как гиповитаминозу состояние, как гипервитаминоз, который тоже э, проявляется определенными жалобами. Это может быть и покраснение кожи, и аллергические реакции э, на коже, и головные боли, и какие-то дисфункциональные нарушения желудочно-кишечного тракта.
Алергія на полівітаміни може бути різною – від почервоніння шкіри аж до страхіття усіх медиків – анафілактичного шоку.
Анафілактичний шок – це найсильніший прояв алергічної реакції, часто миттєвий. Тобто ви тільки випили пігулку і вам одразу стало погано. Навіть під час легкого перебігу людина втрачає свідомість, а у важких випадках, як правило, помирає. Але і після виходу із стану шоку можуть спостерігатися симптоми серйозного ураження нирок, печінки, серця, нервової системи. Як допомогти пацієнту з анафілаксією, вчать кожного лікаря. Найбільш потрібні вітаміни навесні. Вітамін С допомагає імунітету. Він міститься у шипшині, цитрусових, смородині, капусті, яблуках. Вітамін Д допомагає засвоювати кальцій. Він утворюється у шкірі під дією сонячного проміння. Вітамін А сприяє зору, береже шкіру і волосся, допомагає імунітету. Він міститься у риб'ячому жирі і печінці. Вітамін Е називають вітаміном молодості. Найбільше його в олії, вершковому маслі, зелені і зародках злакових. Вітаміни Б беруть участь в обміні речовин і допомагають зберігати спокій. Його варто шукати у м'ясі, рибі, птиці і молочних продуктах. Що зазвичай робить сучасна зайнята людина, коли захворіє? Або консультується з друзями, або лізе в інтернет. Якщо у вас невисока температура, ви попили чаю з лимоном і за день-два все минулося, гадаю, жоден сімейний лікар вам не дорікне. Але якщо у вас жар, не відпускає нежить, сильно болить горло, дошкуляє кашель, викликайте лікаря або йдіть до нього на прийом. Схема лікування, призначена вашому сусідові або вичитана в інтернеті, може не допомогти. По-перше, однакові симптоми ще не означають однакову хворобу. По-друге, за чужою схемою ви можете заробити передозування чи схопити алергію на медичні препарати. Те, що допомогло сусіду, запросто може вас вбити. І нарешті, що категорично не можна робити самотужки, це приймати антибіотики.
Беспричинное употребление антибиотиков приводит к тому, что возникает резистентность флоры к тому или другому антибиотику. То есть привыкание, что он становится нечувствительным к данному препарату. И в случае, когда более уже тяжелое заболевание, человек просто не переносит эти антибиотики, и тем самым ему очень трудно помочь в ситуации, ну, болезни.
Якщо у вас є знайомий чи знайома, яким нічого не підходить і не допомагає, і вони змушені довго і складно шукати аналоги, аби не пухнути і не горіти від алергії, тоді ви розумієте, чому консультуватися з лікарем варто завжди. Що дешевше для гаманця і організму – стежити за своїм меню, їсти свіжі овочі і фрукти, пити призначені полівітаміни, чи не витрачатися на профілактику і сподіватися, що епідемія вас омине? Відповісти можете тільки ви самі, але спочатку послухайте лікаря. Порада безкоштовна.
Все знают, что профилактика всегда дешевле, чем лечение. Это относится и по материальному, и по отношению к организму. При лечении любого заболевания, в том числе и О Р З, э, все лекарственные препараты проходят через печень или через почки, дают нагрузку на эти важные органы, и э, через какое-то время человек все равно чувствует последствия.
Профілактика дешевше, бо самі вітаміни обійдуться дешевше, ніж ліки плюс вітаміни. Половина профілактики не вимагає грошей, наприклад, теж миття рук чи ходіння пішки. Після правильної профілактики не болить печінка.
Та чи в економії питання? Наші бабусі і дідусі, які прожили довге життя і тепер відчувають усі його наслідки, самі знають і нам говорять: було б здоров'я, а все інше наживемо. Тож наживайте і бувайте здорові!
Одна викурена цигарка руйнує в організмі двадцять п'ять міліграмів вітаміну С. Чотири цигарки вбивають у вас добову дозу аскорбінової кислоти. Часник є джерелом натурального антибіотику, який називається аліцин. Утворюється цей вбивця мікробів після пошкодження клітин часнику, тобто коли ви його жуєте, ріжете або давите. На відміну від вас, ваша кішка виробляє вітамін С самостійно. Лише мавпи, люди і ще декілька видів тварин змушені отримувати аскорбінову кислоту з їжею.